Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я вам буду поетапно показувати, як я виготовляю двері з склопакетом. Подробно розкажу всю технологію свою, всі нюанси. В общем-то, всім приємного перегляду. Відео про виготовлення дверей в мене є на моєму каналі, а сьогодні саме про цей вузол хотів би з вами поговорити. От, є у нас такі от в роботі двері. Розміри доволі такі великі. 990 ширина на 2140 висота. Задача стоїть наступна: врізати сюди склопакет. І склопакет треба доволі таки величенького розміру, щоб потрапляло в приміщення більше світла. От, контур полотна у нас вже готовий. Ось ми бачимо, так? Задача поставлена замовником, щоб ширина склопакета складала 500 мм, тобто в чистоті, з урахуванням штапіків і всього. Починаємо з того, як правильно його розкласти, як правильно зробити його габарити, щоб двері у нас не виглядали рахітно, щоб він, тобто, знаходився симпатично в нашому дверному полотні. Дивіться. Почнемо з того, що повністю ви склопакет сюди не вставите, ну, тобто, щоб повністю на все полотно, тому що, ось бачите, замки ми вставляємо і тобто, не зможемо склопакет прямо до краю зробити, бо замок нам не дасть. Ну, нам то, в принципі, тут такого і не треба. Для цього от у нас задача стоїть 500. Я роблю 520 ось тут. Тобто у нас буде по 10 мм штапік. І розподіляю оці ось два одинакові участки. Справа і зліва, на завісному і на замочному стояку. Я їх роблю рівними. От, оце, тобто, у нас порожнина буде для склопакета. Це у нас верх дверей. Ось тут верх дверей. Тепер нам треба вварити перемичку ось сюди. По логіки я варю її на такій самій відстані, як і бокові, як їх правильно назвати, імпости, чи як по оконній справі не дуже шурупаю. Тобто, ось дивіться, якщо у нас тут ось оцей відрізок 170 мм, то верх ми також робимо 170 мм. Це така аксіома, щоб воно виглядало симпатично і адекватно. Ось так воно має виглядати. Оце у нас рівні відрізки.
О, все, є. По нижній перемичці. Нижня перемичка, мінімальна висота, щоб виглядало воно більш-менш нормально. Мінімальна висота — це по замочну скважину. Ось тут. Отак от. Це мінімальна. Тобто, якщо ми будемо робити вище, ну це вже таке на бажання клієнта, які задачі стоять. Ну, взагалі, щоб воно цивільно виглядало, треба по замочній скважині робити. Ну, так як у нас стоїть задача збільшити світовий проєм, ми її опускаємо нижче. Тобто розрахунок десь в районі 1450 мм по висоті. Але не менше замочної скважини. Ось так виглядає. Таке у нас буде величезне вікно. Ну і тепер же ж додаємо каркаса, щоб все було мощно. От, обварюємо і будемо рухатись далі. Першим я починаю варити внутрішній лист. Я вирішив вирізати вікно в листу перед приварюванням листа. Для чого? Щоб всі напруження, які є в листу, їх прибрати. І бокові частини, тобто це все буде простіше нам укладати. У нас тут двері нестандартні, значить, внутрішній розмір дверей по внутрішній частині 2 метра 4 сантиметра. Клієнт вибрав, слава Богу, найякісніший варіант обходу, тобто великі листи. Бачите, які величезні у мене получилися відходи. От. Зате не буде ніяких нестиків, тобто мінімум шпакльовки, яка з часом нікуди не дінеться. Ось. Значить, повирізав я тут трошки так сказати, з нахльостом зробив. Я потім це все гладенько фіброю підчешу, щоб воно було рівненько, акуратно. От. Ну і варимо лист, і далі буде наступний пункт. Наступним кроком у нас буде виготовлення штапіка. Штапік у нас буде, тобто той штапік, що у нас дистанційний. Він виготовлятися буде у нас з зовнішньої сторони. І він буде робитися з квадрата 10 на 10 з прутка. Наша задача його уварити ось сюди, ось по наружній стороні в заподліцо з лицевою стороною. Уварити його, зачистить. І це в нас все діло буде накриватися листом. Отакий у нас має бути вигляд після варки квадрата. Ось, бачите, все. Упор у нас для склопакета є. Це все у нас перекриється листовим металом. От. Так що так, продовжуємо зараз роботу з дверима. Наступним кроком будемо робити внутрішній штапік.
Ось і переходимо до уварювання зовнішнього листа. Вирізав я зразу вікно під нього. От, бачите, буде у нас перекривати наш 10 квадрат листочок. Потім ми це все, бачите, я трошки так з нахльостом давав, потім це все буду підчесувати до 10 квадрата. Вирізав окно, то що лист доволі таки горбатий, бачите, вроді би і вирізав таку площину, зняв как би лишню напругу в листі. І все одно, бачите, який він пузатий. Ну, так буде краще влажувати лист, щоб не було волн. Ну і уварюємо. Ось ми листочок припірдохали. У нас отут, бачите, така от кромочка, я трошки менше вирізав окошко. От. І тепер беремо, ну, я во всякому случае беру фібру і підчищаю його, підганяю лист, щоб він був заподлицо з квадратом. І от така от красота должна в нас вийти. Бачите, все чотенько обрізано в заподлицо. Красота. Ось. Так, наступний крок. Я контур зачистив електрозакльопки. Зараз я буду підготовку для виготовлення решітки робити, щоб ж наше скло захистити. От. Що ми для цього будемо робити? Я все, що, якщо можна, завжди роблю рамку якусь. Рамка дає красоту. От в даній ситуації у нас буде рамка із полоси 30 на 30, ось сюди ось накладатися отак. Я ось уже полосу в розмір нарізав. І тепер треба нам прогрунтувати. Прогрунтувати полосу сторони, стиковочної сторони, тобто з внутрішньої сторони, і участок, ділянку, де буде полоса накладатися на двері, також прогрунтувати. Зараз я вам покажу. Тобто, як прогрунтую, ви зрозумієте. Ось так це виглядає на практиці. Ось міста стика металів прогрунтував. От. Он полосочки теж прогрунтував, тобто, щоб ви розуміли, ґрунт до ґрунта так буде накладатися. От. Да, трошки там, коли будемо варити, трохи вигоре, але левова частина, 90% ґрунта цього буде всередині і буде захищати від корозії. Тобто не буде оцих потьоків. Так що так, чекаємо, щоб сохло, і будемо уварювати полоси для рамочки. Уварювати рамочку буду таким макаром. Виставляю, струбцинками обжимаю, по торцям обварюю, роблю приварочки отакі ось. А потім на другому краю, тобто ближче до цього краю, ставлю електрозакльопки, несколько штучок, щоб воно у нас більш жорсткіше було. От, це я ось одну прихватив, приварив і продовжуємо далі отак от. Верх, низ і інший бік так само приварюємо. Такий вигляд має наша рамочка. Все, ми її підчистили, підігнали.
От, все у нас готово. І тепер приступаємо до виготовлення решітки. Тут все, що вашої душі завгодно. Все, що вам понравиться, абсолютно любо, що можна городити. Да, метод, кстати, оце важкий в плані того, що там квадрат один нахльост, другий нахльост, рамка. Да, набагато проще було просто сюди не робити оці всі вставки з квадрата, з 10 і там тому подібного. Можна було просто от профтрубу сюди вварити, на підйом дати. Ну, не знаю, знаєте, воно як цей метод не до душі мені. Не подобається, я роблю складнішим методом, мені так подобається більше. От. Ну і займаємося решоточкою. Ось таку решоточку я забалабенив. От. Там просто що двері вже зроблені одні, повинна решотка відповідати тим, що на сусідніх дверях. Ну, така легенька, щоб не важка була. Ось така із смуги вальцованої 6 на 12. Тут я, виходить, ті, що поперечки в торець позаварював, а вертикалочки вже в накладку влупив. Ну і зашпакльовуємо всі наші щелочки. Отам, от, то, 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 між полосою, листом і квадратом. Щоб в нас там все було цивільно, щоб ніяких не було дирочок, щелочок, щоб це в нас здавалося як одна єдина суцільна конструкція. От, шпакльовку наніс, а поки шпакльовка буде сохнути, ми займемося внутрішнім штапіком. Ну, а внутрішній штапік ми будемо робити з тієї ж самої 30-ї смуги, 30 на 4. От, я вже їх наготовив. Штапік у нас буде фіксуватися саморізами і заглушитися заглушками. Так, значить, дивіться. Штапік у нас буде монтуватися со сміщенням на пройом. Сміщення у нас буде на 15 мм. Отак от. Тобто 15 мм заходить на полотно, 15 мм заходить на склопакет, буде заходити. Отвори я сверлю, роблю десь з інтервалом плюс-мінус там 200 мм, в залежності від розміру. От, отак в мене вийшло в цьому варіанті. Сразу по таї поробив. Отвори я тут на 4 сверлив. Так, отвір на відстані 10 мм, центр отвора на відстані 10 мм від зовнішнього краю штапіка. Зараз ми це все діло будемо прикручувати, а потім, коли вже буде прикручено, ми його, тобто отут торці пообварюємо. Так. Єдине, що ці я стояки вирізав вже сразу готові в розмір, а поперечки я не став різати, ну, тому що там може міліметр два гульнуть, щоб уже їх, коли я ці боковушки прикручу, тоді вже обріжу верх-низ. От. Ну і прикручуємо. Видержуємо 15 мм, крутимо.
Ковушки ось прикрутив отак на саморезики, чпик-чпик-чпик. І тепер вверх-вниз. Отак от підставляємо, чітко відмічаємо, що нам треба. І теж прикручуємо, і потім це все діло ми обварюємо в оцих наших углах. Ось так у нас має вийти. Обварили, прикрутили. Точніше, спочатку прикрутили, потім обварили. Тепер знімаємо, відкручуємо штапік наш, рамку, обварюємо з іншого боку і зачищаємо. І ось такий у нас має бути результат. Рамочка готова. Ось все отак. Так, тут хотів би вам ще показати такий маленький лайфхак, щоб при зборці було простіше. Напрямок, бачите, як я позначаю стрілочкою, це тобто у нас до верха дверей. Це щоб ми знали вже, якою стороною фіксувати наш штапік. Так, ну, в принципі, по вікну ми вже роботи майже завершили. Осталось шпакльовку затерти. Що я хотів би ще вам додати про склопакет. Склопакет сюди замовляю я 28 товщини, 28 мм товщина його буде. Зазори, які я роблю. Зазори я роблю 3 мм на кожну сторону. Тобто від оцього ось проєму, що в нас є віконного, мінусую 6 мм на висоту і на ширину. Це обов'язково. В металевих дверях ні в якому разі не можна робити склопакет в притирочку. Чого? Коли влітку на сонці будуть двері нагріватися, вони будуть розширятися. Міліметри, але вони будуть розширятися. Якщо у вас буде стояти склопакет впритик до метала, вам його просто-напросто роздаве влітку. Особливо, якщо у вас двері будуть стояти на сонячній стороні. Так що якось так. Ось і все. Все ми вичухали, вишпаклювали, всі дирочки забили. От. Тепер відправляємо двері на покраску і далі вже будемо збирати склопакет. І ось дверцята наші вже висохли. І зараз будемо безпосередньо монтувати склопакет. Далі вклеюємо ущільнюючу стрічку. Значить, ось сюди в наш штапік стаціонарний вклеюємо дешку. Такий от ущільнювач дешка у вигляді літери Д англійської великої. От, отак от проклеїли все сплошним одним куском, отак от по крайній лінії. І сразу на штапік внутрішній проклеїли ущільнювач, сюди клеїмо єшечку. Тоже так по краю все рівненько, акуратно проклеїли. І тепер беремо, обережно вкладаємо сюди наш склопакет.
Ісусе, довіряю тобі.
Ось так у нас все гарненько увійшло, склопакет в нішу. Значить, дивіться, він зараз у нас виходить отак. Трошки вищий, ніж дверне полотно. Ну це нічого страшного, ми зараз це все ущільнимо, тобто воно просяде. Склопакет на уплотнителю просяде. Оце, до речі, це товщина провірена, він далі не буде болтатися, це то есть то, що треба. Нагадую, склопакет, товщина склопакета 28 мм, зазори 6 мм на дві сторони, тобто по 3 мм на кожну сторону я роблю. Так, і тепер вкладаємо наш штапік. Наживив я планочку. Помните, я ото казав, що треба стрілочку указувати, щоб вверх, щоб проще, типа лайфхак, да? Щоб типа стрілочка вверх, а там з тої сторони болгарочкою нарисував, все понятно. Ну, коротше, я лахудра намалював стрілочку тільки не наверху, а на низу. Уклав стрілочкою наверх, думаю, да що в мене щось якось саморези криво стоять. Коли розібрав, перевернув, все чотенько стало. Ну да ладно, то з усіма буває. Хто ошибається той, хто нічого не робить. Ну і тепер беремо акуратненько, затягуємо наш штапік. Потихоньку, не спіша, щоб, не дай Бог, у нас ніде стеклопакет не тріснув. Не спіша по кругу затягуємо. Ну і фінальні штрихи. Поставив заглушечки на саморези. Можна, звісно, було не ставити, бо саморези крашені. Ну і натюрліх. Ось і все, фінал. Готові наші двері. Ось дивіться, все чотенько, ніде не щелей, нічого, резиночка, ніде нічого не випирає, все чітко. Не стидно людям показати. Все окей. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, дякую за підтримочку і всім гарного дня.